Ну, питання в тому, що по Пригожину ще не все вирішено. Тобто ми не знаємо точно сто відсотків, які були домовленості між Путіном і Пригожином. Тому, в принципі, він зараз себе таки відчуває. Я не думаю, що він там літає в Пітер. Скоріше все, що він дійсно сидить в Мінську і під таким домашнім арештом. А ось по Суровікіну, в принципі, все чітко, тому що з ним домовленості ніхто не вів. От, і він зараз виходить як зрадник, тому що ми знаємо про те, що, ну, перше, не тільки він, а ще багато хто, окрім нього, був почесними членами е, самого Вагнера. У нього там навіть є окремий такий свій значок е, за якимось там номером, і ще дуже багато генералів, приблизно там двадцять генералів з Міністерства оборони також є почесними членами Вагнера групи. І, в принципі, е, є інформація про те, що я думаю, що і так само, якщо, якщо має New York Times цю інформацію, відповідно, я думаю, що і Еф Ес Бе також має цю інформацію, оскільки, знову ж таки, говорить про те, що Еф Ес Бе було в курсі саме цих подій, які мали відбуватися, і тому Шойгу не залишився в Ростові разом з Герасимовим, а поїхав набагато раніше, і тому ті, ця, все так відбулося, так, так як і відбулося. От, е, тому, звичайно, Суровікіна, грубо кажучи, ув'язнили через те, що він є зрадником, і вони не знають, що від нього очікувати.